Незамінним атрибутом українського народу є вишиванка. Цікаво, що саме Франко був першим модником, котрий поєднав українську вишиванку із буденним одягом. Саме так письменник зображений на двадцятигривневій купюрі. А тепер дізнаємось у чернівчан, наскільки вони цінують український традиційний одяг, чи кожен має українську вишиванку, та чи шиють дівчата для себе та свого судженого український традиційний одяг.
Ну, в мене дуже хороше ставлення, тому що цей одяг дуже, ну, нагадує про українські звичаї, дуже красивий. І мені здається, що найкращого одягу немає.
У мене теж є вишиванка, я її дуже люблю. Я ходжу в неї, бо це знак, що Україна, ти любиш Україну і що ти патріот.
Дуже добре. Я за те, щоб люди на всі свята одягали вишиванки.
Дуже хороше відношення.
Очень хорошо. Это же национальная одежда, поэтому ее обязательно нужно одевать в праздничные дни, она украшает. И вообще эта традиция, чем она хороша? Потому что издавна мама вышивала вышиванку своему ребенку. Эта вышиванка приносила, <laughs> я сейчас буду плакать, счастье, на кращей доле, да?
На свят, на свята. На день городу, типа, на ярмарок.
На день писемності на роботі і до дня е, українського там свята якогось. <laughs> Два рази в год.
Поэтому у меня у всех детей есть красивые вышиванки, платья. Мы одеваем всегда на Рождество, на Пасху вышиванки. Я считаю, что это очень здорово. И, эм, и это очень красиво. Даже, э, по-моему, даже сейчас очень модно.
Одягайте.
Сорочка і галстук по святах.
Вишиванка є у мене вдома, я одягаю зазвичай по святах, і якщо просто ми з друзями збираємося, я також її можу одягти, але це буває не так часто.
Я одягаю, коли у нас свят, свято новорічне.
Та, тільки вже маленька стала, я трошки якби <laughs> поправився, <laughs> на мене не підходить.
Ну, наверное, нет, потому что у нас интернациональная семья, муж румын, я более, <laughs> более с другой стороны восточной. Поэтому...
Купувала, але є у мене речі, ті, що в спадок, вишиті рушники від мами лишилися, так.
Спадок. Від бабушки.
Ні, немає, немає.
Звичайно, підтримую українську, не знаю, щось зв'язано з Україною підтримую, вишиванка.
Ну, я вам скажу, раніше дуже подобалося, але зараз її настільки багато, що вже набридло, якщо чесно.
Я підтримую День вишиванки, але я нікого не спонукаю, я думаю, люди самі до цього прийдуть.
Це дуже гарно виглядає, сучасно.
Вдягаю завжди на кожне свято. До Дня вишиванки.
Дуже. Це красиво.
Их, да, підтримуємо, одеваем и ходим красивые.